Шановні глядачі, з вами Pasika Help. Остання наша зустріч закінчилась жорстким форс-мажором. Проте українська медицина добре зробила свою справу. А реабілітація на основі вживання нашої медовухи знову повернула нас у стрій. Проте виникла проблемка. Надійшло замовлення на ліквідацію Євгенії з YouTube каналу LikeB. А оскільки це наше основне заняття, то ми за нього взялися. Подивившись відео про замах на Стерненка, ми не стали вигадувати нічого нового. Просто вирішили його доробити, і все буде гаразд із замовленням. Зараз заїду до однієї непонятної особи з непонятним родом занять і спробую її підписати на цю справу. Станете за дверима, і коли Євгенія вийде, то візьмете інструмент і всадите їй кулю в потилицю. А якщо промахнетеся, не дай Бог, її чоловік вас нейтралізує, то візьмете ножа, отак пускаєте, короче, фальш, потім під ребро, потім гоп, в шию, короче. Повертаєте в нього ствол і вже довершуєте справу. Євгенія не зможе далеко відбігти. Ну як?
Так може, все ж таки заплачу за цю банку меду?
Ні, ну звісно, можете заплатити, але можете зекономити 500 гривень.
Я краще заплачу.
Добре. Ви знаєте, візьміть, будь ласка, нашого маленького подарунка за той час, який ви на нас потратили.
О, це добре.
Ось, Євангеліє. Почитайте на ніч. Дуже гарно під неї заснете. Станіславович, я вас висаджу отут. Вийдете на точку ось сюди.
Угу.
Проведете відпрацювання і вернетесь ось сюди. Отут я вас підхоплю. Зрозуміло?
Так, зрозуміло. А це не дуже небезпечно?
Так. Яке небезпечно? Там дівчина-пасічниця. Ну що вона зможе вам протиставити із таким величезним досвідом диверсійної роботи?
А, ну добре. Ну я все ж сходю до гадалки вечором, погадаю на вдачу.
Отлично.
Так. Ну що?
Тільки недовго, бо зранку виїжджати.
Зрозумів. Печія в мене, але все ж таки вип'ємо за вдачу.
Це у вас за бронік, що то палівно сильно.
Та ні, то був у гадалки, вона дала святе письмо, казала прочитати молитву перед тим як.
Отлично, короче. Це вам інструменти.
Ага. Ну добре, інструмент зараз я запхаю.
Ну що, читайте молитву, а я поки займусь прокладкою маршрута.
А, ну добре, так, десь то вона мені казала десь. Отут відкриєш і прочитаєш. І буде тобі добре. Так, зараз я відкручу цю. Що воно тут? Так, о, ще. О!
Боже святий!